Доброго вечір. Проходимо, закінчуємо сортопрополювання соняшника за посіву, який двадцять сьомого травня робились. А соняшник уже цей, який сіявся тридцятого, він уже цвівся. Сьогодні в мене дата сімнадцяте липня. І що я хочу показати? Уже пора, ми зараз будемо йти робити сортове прополювання. Тобто тут соняшник вирівнявся, все, ми зробили йому прополку, все гарно, але є питання. В чому питання? Ось, кстати, куча-куча горобців, ну камера не передає. Питання в тому, що є рослини, які не достигають вчасно, незважаючи ні на що, десь вони затримались, десь, може, ми їх пожалкували, коли вони були зелені. І в мене зазвичай, у мене зазвичай, так як це сорт, <laughs> от, ми ще будемо, ми будемо проходити і робити сортове прополювання, сортове прополювання на момент того, що погано созрів. Коли вже у нас буде побуріння цієї корзинки, шляпа в народі ми її називаємо, ось. Ну тут, ось, бачите, вже сформована, майже тут ще, до речі, не повністю сформована, так що ці дощі поможуть на масу тисячі. А ось, да, птички сразу кажуть, де соняшник. Ось, сформувався, ось він. То ми зразу тоді будемо проходити і чистити сонях на момент е, тих, що пізніші, що ще зеленіші. Оце такі роботи, які я проводжу. Коли люди спрашують, чого насіння дорожче, чого ми не можемо виростити сорт у себе. Ви можете виростити, всі можуть займатися насінництвом, але канони насінництва передбачають собою підвищення кількість мікродобрив, фунгіцидів для того, щоб насіння було сильне, бо по-іншому скажуть, воно не виходить, не той потенціал. Потенціал чого? То що насінневі ділянки повинні бути працювати правильно. Також по ним ми повинні провести сортові прополювання. На полях зазвичай ми проводимо десь сім сортових прополок хороших. Ну і так бігаємо для цього. У мене воно буде більше. У мене будуть ще прополки на е, які по поняття ми будемо проходити на те, щоб дозрівали. Щоб у вас на полях ви не ждали, не очікували, то що сієте пізніше, щоб ви е, мали дуже швидкий старт е, соняшнику і щоб мали не тільки старт, а й дуже швидке скидування вологи і дозрівання. Тому тут ми ще будемо проходити на сортополки на признак цього виполювання. Тут, правда, буде в нас жара, я не знаю, як ми це зможемо зробити. Зазвичай це ми е, на осінніх, на пізньоосінніх е, посівах робимо. Але ми постараємося також глянути те, що, знаєте, як сою зачасту добираєш, дозбируєш. І є такі десять рослин, такі зелені-зелені. І це не із-за того, що вони пізніше зійшли, а от не, не понять чого. Оце з цим питанням ми будемо боротися в нашому соняшнику, в сортовому соняшнику Синельниківський ультраранній. На протязі останніх уже восьми років я це проводжу з ним. Тому цей соняшник, якщо навіть Як кажуть, кажу все так, як є, якщо це кров того старого супер-ультрараннього, але ж, але ж тут проведені ряд селекційних робіт і постійно проводяться для вдосконалення, для того, щоб ми мали класний селекційний матеріал. Ось в такому вигляді ми працюємо.